Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас в грі зараз дуже багато активностей стартувало, відповідно, давайте трошки про це поговоримо і поговоримо про те, що нас очікує в майбутньому. Отже, зараз проходить 14-та річниця World of Tanks. Відповідно, щодня, заходячи, ми можемо виконувати різні завдання і отримувати при цьому нагороди. Давайте зайдемо в гру і подивимось, власне, як це виглядає. Таким чином виглядають завдання. Сторінка 14 років. Давайте я вам покажу навіть. Ну, я думаю, всі знайдуть. Отут, знизу. Можливо, хтось не знає, є такі люди. Заходимо сюди і виконуємо тут завдання. Дивіться, на виконання дається, по суті, 3 дня. На виконання одного завдання дається 3 дня. Відповідно, я вже виконав, забираю нагороду першу. І далі в мене потрапити в топ-7 команди. Такі завдання просто виконуємо і потім заходимо в магазин, як воно довго працює. Заходимо в магазин і тут маємо можливість, власне, за ці нагороди, спеціальні нагороди, товари за золото, за святкові монети, обрати собі доволі такі жирні плюшки. Чому жирні? Тому що можна забрати собі бонове якесь обладнання. Я так розумію, що можна буде отримати тільки одне бонове. Можна забрати собі стилі 2D, які нікому, по суті, вже можливо і не потрібні. Є дні према, вони коштують недорого, всього-навсього дві монетки. 4 рази можна забрати. І найбільш неадекватне ваше рішення буде це придбати універсальний посібник за 30 отих от монеток. Чому неадекватний? Тому що за 30 монеток ви можете взяти собі якесь там бонове обладнання і відповідно ним насолоджуватися. Рекомендую брати все ж таки бонову турбіну, тому що її придбати так доволі складно буде десь інакше. По суті, тут більше нічого такого цікавого немає, хіба що бонове загартування, але його вже давало декілька разів, тому я думаю, на ті танки, які ви хотіли, все ж таки ви собі забрали, а бонова турбіна буде більш універсальною. Так, це по цьому. Плюс додатково до цього всього, там у нас ще сторіночка така знизу нагород. Отут от. Тому ми зможемо ще отримати собі 2D стилі і також різні нагороди. Давайте подивимося, що там дає. Так, дуже довго воно нараховує чомусь. Ну, тим не менше. Все це діє до 19 серпня. Дало нам мені прем третього рівня. Ну, тобто слот в ангарі. Що тут у нас ще є? Ну, по суті, тут нічого такого цікавого. Великі ремкомплекти, кредити, досвід. Ну, коротше, ці нагороди знизу, ну, такі собі бонуси, знаєте. А головне — це магазин.
Отже, це по цьому. Потім у нас стартувала подія «Шквальний вогонь». Це дуже-дуже веселий режим, рекомендую в нього пограти, хто не грав. Відповідно, тут є один любимець, який всім сподобався. Це ота от штука. Було б дуже цікаво, якби, звичайно, додали <laughs> його в гру. І, відповідно, так, ми можемо отримати такі от нагороди. Що тут у нас? Бони. Ну, по суті, нагороди такі самі, як фактично, як завжди. Плюс у нас тут є очки бойової перепустки, що доволі таки непогано. Можна трішечки собі підфармити. За 150 очок ми отримуємо, ну, непогано, непогані нагороди. Загалом ми можемо отримати отакий пул нагород, тобто, ну, ага, тобто вони випадкові, я це не дочитав. Ну, тобто вони випадкові, може вам щось із цього всього випасти. Подивлюся пізніше, як воно буде працювати. По цьому режиму. Класно, супер, все чудово. У нас зараз, до речі, в акціях до бою у нас є акція на Центуріона прокачку і є на чехословацький. Що нас чекає далі? Давайте зайдемо, власне, в браузер і подивимось, а що нас чекає далі, які будуть на прокачку. Дивіться. Буде в нас новий бойовий сезон 15-й. Відповідно, що в нас за техніка буде? Буде концепт 5 стиль, буде пазік стиль, відповідно, К-91СТ стиль. Значить, відповідно, хтось із цих двох, ну, тобто два із цих трьох танків будуть обов'язково на наступний місяць на прокачку. І я думаю, що потім ще через якийсь час один буде цей із них теж на прокачку і плюс ще один танк. Ну, тобто, фактично на прокачку оці три машини будуть в майбутньому, це фактично вірогідність 99%, що воно так, власне, і буде. Тому, хто не вкачав якийсь із цієї техніки, хоче покачати, то поки що почекайте місяць, далі буде цікавіше. Потім тут WOT Express нам передає, що будуть апати преми всього-навсього 30 машин, по-моєму, чи 32, 30, ні, 38 танків. І тут по списку дуже цікаво, насправді, я не знаю, як це буде реалізовано в новому оновленні. Ну, тим не менше, об'єкт 590, тут я можу погодити, що його потрібно було апати. СТ-9 його і апали під час того, як продавали, але все ж таки машина посередня, зустріти його в рандомі доволі важко. Потім дуже цікаво, будуть апати ЛТшки, і найцікавіше будуть апати ялиночку. <laughs> Франція ЛТ-8, ну тобто <laughs> це буде дуже жорстко, будуть апати ще й Бураска.
Ну, по списку техніки дуже сумнівно, що більшу частину техніки взагалі не потрібно апати. Тобто СТРВ С1 чудовий фармер, наприклад, з чудовим пробиттям. Для чого його апати, що там можна апати, я не знаю. Ну, подивимось пізніше. Насправді, по натиску буде новий сезон, у якому буде нагорода Т-57 Heavy, тільки в унікальному стилі, тобто це буде інший танчик, але в унікальному стилі. Тут теж все таке, знаєте, я не знаю, як на це реагувати, для чого вони це роблять, я не розумію, чесно кажучи. Натиск буде перший осінню, потім буде зимою і кінець буде весною. Для того, щоб отримати техніку, треба буде зібрати 9 жетончиків замість 12, як було на CS-ку 10. Відповідно, кількість машин отримує більше, більше людей отримує значну кількість машин. От. Техніки Хевіка роздадуть майже не кожному. Тому що 9 тих монеток відносно назбирати легше. Це не потрібно кожного разу заходити в золото, а зупинятися на попередньому етапі. Тому по новинах очікуємо незрозумілі речі, граємо в шквальний вогонь, насолоджуємося артою. Нагадую, що десь через місяць, на наступний місяць буде також проходити глобальна мапа. Відповідно, хто бажає там отримати якісь танчики за глобальну мапу, рекомендую звернути увагу, тому що у нас літо, відповідно, літом отримати на 20-30% легше техніку за глобальну мапу. Отакі от справи, друзі. Новини суперечливі. Особливо для мене стосовно апу премтехніки. Дуже дивно все це виглядає. Ну, власне, це поки що така новина. Притягнуто все за вуха, подивимось, як це буде на ділі виглядати. Всім гарно дякую за перегляд, друзі, і бувайте!